Друзі, ми продовжуємо і переносимось в Карпати. Екскурсія в Карпатах.
Доброго дня!
Добрий день.
Я ваш гід.
Дуже приємно.
Давайте по Карпатах трошки пройдемося, подивимося. Ви знаєте, я вам хочу розказати, що Карпати одні з найстарших гір на планеті Земля.
Ага.
І вони десь мають приблизно чотири мільярди років. А Бог створив Карпати для того, щоб Ющенко мав де проводити своє день народження. А от для чого Бог створив Ющенка, ніхто не знає.
Ясно.
Mm.
Слухайте, а що там, там в долині?
А, а там внизу там такий маленький гуцульський базарчик.
Ага.
Там гуцули продають маленькі шкатулочки, біточки, такі булавочки, такі дощечки.
І, і, і то все роблять наші гуцули?
І це роблять наші китайські гуцули, так.
Ха-ха-ха. Слухайте, а, а що, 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 що це?
А бачите, хтось вирубав ліс і посадив ціле поле коноплі. Ходить повір'я, якщо пройти через коноплю, можна побачити чупакабру.
Хо-хо-хо. Серйозно?
Да. Вон вона, вон вона! А?
Привіт!
Привіт! А, красиво. Вовніста.
Шовковиста, гарна, шовковиста.
Що там? Гарно.
Гарно. Слухайте, а то правда, що в Карпатах великі?
Правда, правда, що в Карпатах дуже величезні і обширні поклади нафти, але вони дуже глибоко.
Ага.
Так глибоко, ну капець прям. Розумієте, в вісімдесятих роках е, з Радянського Союзу почали сверлити свердловину. Mm-hmm. То сверлили, розумієте, а, а воно так глибоко, ну під самим Іраком. Наша нафта. Просверлили, а шланга такого не було. Хтось її там потягне.
Ну.
І все, і так і лишили. А, наш, а, а в Іракі що? Все, нафта наша, українська. Да.
Можете? Можете ще пару слів розказати мені про, про цвіт папороті?
Про цвіт папороті, та, розумієте, за легендою, папороть росте тільки в Карпатах і цвіте один раз в рік, але ніхто ще не бачив.
Як? Ніхто ніколи?
Ніхто ніколи не бачив.
Ніхто ніколи ніде?
Взагалі ніколи ніхто не бачив, ніхто ніколи не бачив, не бачив, ніхто ніколи ніколи не бачив.
Ніхто ніколи ніде ніяк, ніколи ніде, ніхто ніколи ніде ніяк?
Поле, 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 тримає, поле.
Поле тримає.
Поле тримає.
Тримає поле.
Ну все, прийшли, з тебе шістсот євро.
Так я не поняв, а чого так дорого?
Бо ми вже в Польщі, вон твій бус, а з тою наркотою тебе хрен хто сюди дешевше заведе.
Панове, якщо останніх півгодини ви провели разом з нами, то або ви винні нам гроші, або вам дійсно сподобалося. Сподіваюся, що рівно за тиждень ми побачимось з вами і не тому, що ми позичили вам гроші. Це було перше україномовне гумор-шоу «Вар'яти».